Якщо тобі постійно погано, а навколо здається, що все нормально, то тоді проблема не в тобі, не в твоїй ліні і не в твоєму характері. Проблема в тому, що ти живеш не своє життя, і до тебе притягується негативна енергетика. І я прямо зараз хочу тобі розказати прості речі, чому тобі погано, як тобі це виправити, щоб ти стала успішна, щоб ти стала багата, красива, гарна, щоб ти просто жила своє життя і насолоджувалась, щоб ти кожен день прокидалася і раділа, що я прокинулась, і мені тепер не погано, мені тепер добре. Прямо зараз підписуйся на мене, я Руда тарологиня, таролог і езотерик. І зараз я тобі езотерику і психологію поясню просто простими словами, щоб ти це запам'ятала. Тому підписуйся, в дуже цікаве відео. Ну що ж, моя дорогенька красуня, тема сьогоднішнього відео «Мені погано». Мені погано, я не знаю, що робити далі. Я не знаю, куди рухатися, я не знаю, що мені робити. А що ж буде далі? А як буде далі? Ти переконуєш себе, що все погано, да? Це у нас стан. У тебе зараз знаходиться негативний стан. Мені погано. Через це можуть з'являтися дуже сильно різні думки. І ти розумієш, що тобі треба щось виправити, тобі треба щось зробити, щоб змінити свій стан. Ти можеш ходити по ресторанам, собі купувати дорогі речі, якісь там розвлікательні штучки, гулянки і тому подібне, може ще бути алкоголь, наприклад, да? А, але нічого не змінюється, тобі все одно погано. От ти от пробуєш всі методи, блін, думаю, собі куплю нові туфлі, нову сукню собі куплю, а воно, воно мені погано і погано, погано і погано, погано і погано, і я не знаю, що робити. І тоді в мене стає питання, як мені це вирішити, в чому проблема? Може, я неадекватна якась, може, я ненормальна, а що таке? І знаєш що? Твій стан мені погано породжує вину. Породжує вину, породжує провину. Ти можеш починати винити. Кого ми можемо винити? Да? От кого люди винять? Люди починають перш за все винити себе. Ага, я якась не така, зі мною щось не так, а як так, а що ж таке, а що ж мені робити? Да? От оці от думки, негативні думки, негативна енергетика, вона починає крутити і говорити, що ти погана, ти починаєш винити себе. Кого можна ще винити? Можна винити людей. Да, можна винити людей. Вася поганий, Світа поганий, Ігор поганий, депутат поганий, президент теж не очень. От у нас якась країна не та, да, от жила б я, ну зараз це про людей, да, от люди погані. От подивишся, в мене подруга не то, в мене окруження не то, в мене все погано, да? Люди якісь не такі. Кого ми ще можемо винити? Ми можемо винити е, обставини. Обставини. Я живу десь не там, я роблю щось не то. От, да, от я знаходжуся, країна не та, дом не той, подушка не та, місто не то. От все ми починаємо винити. Ми починаємо винити себе, людей і обставини. І знаєте, люди, <laughs> мої прекрасні дівчата, негативна енергетика, вона любить прилипати. Вона любить прилипати. І вона як тільки бачить ваш стан, ваш негативний стан, вона починає прилипати.
Оце буде негативна енергетика, вона прилипає. Ага, ти себе виниш, окей, я буду тебе, я буду дійсно показувати, що це ти винна, це ти винна, це люди винні, да? Себе, людей, обставини. Ага, думаєш так, значить і получишся. І негативна енергетика до нас починає прилипати. І знаєте що? Тут, в цьому конфлікті, в конфлікті мені погано і вині, знаєте що? До нас може прийти така думка, хто в цьому винен? Хто винен? Хто? І знаєте що? На цю відповідь ви отримаєте винна я. Я в цьому винна. Я в цьому винна, що в мене люди погані. І я в цьому винна, що в мене обставини такі. Коли ми починаємо звертати увагу на себе, у нас починається образа бути на себе. Після цього йде образа на себе. Образа на себе. Ми ображаємося на себе. Ви знаєте що? Негативна енергетика цього не любить. Ви образилися на себе і ви себе образили. Тим, що ви обрали не ту версію себе, обрали не тих людей, обрали не ті обставини, і ви починаєте себе ображати. Ви себе образили. І ви знаєте що? Треба вирішити це, а ви, ми ж не знаємо, як це вирішити. І тому негативна енергія, вона присмоктується. От думаєш негативно, будеш отримувати негативно. Будеш думати позитивно, будеш отримувати позитивно. Образа на себе. Але знаєте що? Це не тому, що ви погані, це не тому, що долар там зараз, скільки він там, сорок чимось гривень, євро п'ятдесят коштує, типу. Це не тому, що погані обставини, люди, погані ви. Ні, у вас є негативний стан, негативний стан породив негативну енергетику, яка прилипла до вини. Вина породила образу на себе. А знаєте що? Оце от все неважливо. Це все неважливо. Я навіть хочу це перекреслити, щоб ви бачили, просто я не знаю, як це правильно зробити, щоб воно було іншим кольором, я не знаю, пунктиром. Пунктиром, я не знаю, це неважливо. Оце все зараз неважливо. Знаєте, що важливо зараз? Важливо тому, що є проблема. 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 Зараз важливо те, що є проблема. Якщо проблеми не було, не було всього цього, не було мені погано, не було вини, не було образи на себе. Зараз все, що є, це є проблема. І проблема, вона породила всі оці от почуття, емоції, вона це все породила, ці думки негативні, цей стан, проблема. І ви знаєте що? Проблема, вона просто є. Проблема є. А це ваша реакція. І так, як ви будете реагувати, така і проекція у вас тут буде.
Якщо ви б по-іншому реагували на проблему, могло б бути мені б добре. Добре породило би там, наприклад, радість, да? Емоцію радості, класно, вам супер, вам прекрасно, стан, от просто обалденний. І тоді б не було образи на себе, наоборот, була гордість за себе. Ваша проблема просто є. І не ви є у проблеми, а проблема є у вас. Ця проблема всередині вас. І негативна енергетика, вона це все відчуває. Вона відчуває, що ви зараз на низьких вібраціях, що ви зараз на негативних вібраціях. І починає до вас прилазити. А проблема, мікрофон працює, проблема просто є. І знаєте що? Який же вихід з цього всього? Вихід такий. Вирішити або прийняти. Вирішити або прийняти. Тому що проблема тільки є. У вас є два шляхи. Ви можете її вирішити, да? Усунути свою проблему, і тоді у вас цього всього не буде. Або ви можете її прийняти. З двох ви можете обрати тільки одне. І не треба оце от закривати очі, типу, я не бачу своєї проблеми, я не бачу своїх долгов, я не бачу, що я дійсно знаходжуся людей, які мене не цінують, не люблять і тому подібне. Не треба собі брехати. Ви повинні прийняти, що проблема є. І якщо можна, ви її вирішуєте зараз, тут і зараз. Окей, є така проблема, позбуватися бо долгів, там, да, позбуваюся зараз. Є така проблема, люди мене обіжають і тому подібне. Я просто кидаю цих людей. Не подобається жити в якомусь місці, я просто беру сьогодні і переїжджаю. Проблема є. Ми його, її або вирішуємо, або ми її приймаємо. З двох одне. Якщо ви будете тікати від проблеми, то у вас буде ось цей от круговорот. Мені погано, я виню себе, і в мене образа на себе йде. І коли ми ображаємо себе, негативна енергетика тоді на нас ще більше буде прилипати. Є таких ключових три пункти, що починає першим руйнуватися, коли є негативна енергетика. Перший пункт – це ви. Ви починаєте руйнувати себе, обставини, ну, повністю себе. От ви руйнуєте себе, спілкування з людьми, от все, от ви, ви руйнуєте себе. Другий пункт – це руйнується ваше здоров'я. Хоча його треба було на перше поставити. Руйнується ваше здоров'я, все, у вас, ви погано спите, що у вас там депресія може бути, да, просто якесь захворювання може бути, тому що от так от. І третє, руйнується, ну, фінанси. Фінанси. Перше, я – це спілкування з людьми, комунікація з людьми, да, от, ну, спілкування. Друге – здоров'я. І третє – фінанси. Три найголовніші складові людини. І вони всі починають руйнуватися. Що з цим робити? Вирішити проблему або її прийняти.
А якщо ви хочете очистити свою енергію, і ви знаєте, що у вас дуже сильно багато цих от негативних думок, і ви вже не можете приймати або вирішувати проблему, тоді це значить окрема вже стадія, тоді це вже окрема, окрема розмова, і вам треба робити очищення. Я роблю власноруч свічки, я їх заговарюю і роблю обряди. Обряди очищують вашу негативну енергію, енергію, енергетику, вона скидається з вас, і ви з чистою енергетикою починаєте жити і рухатися так, як ви хочете. Ви прокидаєтеся, ви щасливі, ви усміхнені, і в житті все у вас прекрасно. Це якщо у вас очищена енергія. Після цього можна вже зробити захист, щоб ніяка сволота до вас не прийшла. Це найкращий варіант, щоб ніяка сволота до вас не прийшла, тому що люди, вони ще такі сволоти, вони просто, вони всмактуються у вас теж, вони виїдають ваші сили, вони виїдають ваші соки. Люди просто такі енергетичні вампіри, ви навіть собі не уявляєте, вони готові вас просто взяти і розірвати. Якщо б вони мали б над вами волю, повірте, вони б вас за один день, за один час, за одну годину би просто розірвали, тому що люди енергетичні вампіри. І ви повинні знати, що вони є носієм негативної енергетики. Вона просто прилипає до вас, прилипає, і ви починаєте жити своє, не своє любиме життя, да? Ви починаєте винити, і ви вже нічого не можете змінити і вирішити проблему, тому що це повторюється дуже сильно багато. Коли це повторюється один раз, да, ви там, вас хтось обідив, да, і ви замість того, щоб, наприклад, сказати: слухай, Володь, ну мені неприятно, ви прощаєте це і продовжуєте терпіти, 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 терпіти. Ви думаєте, у вас це колись закінчиться? Ні, у вас це ніколи не закінчиться, на жаль, якщо ви будете терпіти. І тому я за те, щоб, щоб вам було гарно, щоб вам було добре. Тому дивіться, мої дорогенькі красуні, дівчатка, а якщо тобі це відео сподобалося, якщо ти хочеш очистити свою негативну енергетику, я тебе запрошую до себе в Instagram, Instagram в описі під цим відео. Ми з тобою там поговоримо, подивимося твою енергетику, твій стан, що зараз відбувається і як тобі покращити його життя. Записуйся до мене на розклад таро, на обряд, на аналіз своєї негативної енергетики, щоб тобі було не погано, а тобі було добре. Щоб всі люди, які дивилися, вони розуміли, да, ну, куди я до неї підійду? Вона така шикарна, вона така прекрасна. Я хочу, щоб в тебе таке було. Я тобі бажаю всього найкращого. Підписуйся на мене, став лайк, вподобайку. Я вас люблю, мої дорогенькі. Я кожного люблю, хто дивиться це відео. І нехай це відео дивиться п'ять людей або три людини. Я вас просто безмежно люблю. Тому що нуль, як моя подруга сказала, нуль породжує одиницю. І я впевнена, що цю корисну інформацію повинно почути як можна більше людей. Я буду вдячна, якщо ти поділишся цим відео. Підписуйся, я рада тебе бачити. Я несу добро і впевнена, що я це добро даю тобі. Люблю тебе і обіймаю.